Не все на війні можна порахувати числами сухими, дронів у них більше кількісно. Вони взагалі думали, як це, розвідку вести на дроні, які ви купили в магазині, це, мабуть, якийсь жарт. Дракаріси, тип боєприпасів Дракаріс. Він уже успішно полетів і успішно спалив кацапів на їх позиціях. Операція на Курщині е, зменшила можливість ворога, і це дуже позитивно. Чи до нас ідуть люди в третю штурмову? Так, ідуть. Чи їх достатньо? Ні, недостатньо.
Сьогодні ми поспілкуємося з Миколою Волоховим, командиром підрозділу аеророзвідки «Терра» третьої окремої штурмової бригади. Пане Миколо, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Миколо, минулого тижня третя штурмова почала наступ на Харківщині. Розкажіть, яка там ситуація зараз на цьому напрямку?
У зоні відповідальності третьої штурмової бригади ситуація досить складна. Дійсно, вдалося провести успішні штурмові дії. Хоча це все є насправді елементом ведення активної оборони. Успішні штурмові дії, і бригада зайняла свою полосу батальйонної оборони, яка у нас за наказом має утримуватися. Вибили звідти ворога, і в чому специфіка? Ворог, він був сильніший за нас у силах і засобах, в два рази більше піхоти там знаходилось. Це взагалі якби суперечить правилам логіки війни. Для штурму потрібно більше людей, ніж для оборони. Нас мало б бути більше, але завдяки е, круто проведеному плануванні штабу попрацювали, починаючи від командування бригади до командирів батальйонів, які приймали участь, до командирів рот. Все це було дуже ретельно пропрацьовано. Два кілометри, два квадратні кілометри української землі вийшло звільнити і вийшло вибити у ворога той плацдарм, з якого він хотів розвертати, розгортати свої сили для наступальної операції на нас. Ну, так як він переважає нас в силах і засобах, він думає, що він грає першим номером. Такого, можна сказати, ляпаса ми їм трошечки дали, вони незадоволені, і тому вони намагаються відбити це назад е- і провадять штурмові дії, фактично не зупиняючись. Вдень і вночі. Е- Важко стояти піхоті на цій ділянці, але тримаємося і вже можна сказати впевнено, що ця ділянка є стабілізованою. Вони нас не змогли вибити, і укріпрайон, який був повернутий до нас фронтом, уже розвернутий, там все перекопано, і ми стабільно її утримуємо. Ну,
Чи операція Зе Ес У на Курщині сповільнила дії росіян на вашому напрямку?
вона має дуже позитивний вплив фактично на всі ділянки фронту. Десь він є більш яскраво вираженим, десь менш яскраво вираженим. Ми точно знаємо, що у ворога на нашій ділянці зменшилися резерви, він вимушений переміщувати їх, і у нього зменшилися максимальні можливості. На Фронта, фронтовій частині, саме у місці, де піхота безпосередньо веде бої, я б не сказав, що навантаження, принаймні там, де стоїть третя окрема штурмова, знизилося. Але у ворога стало менше резервів, і ми розуміємо, що він може себе почувати не так вільно, як у можливостях наступати, планувати наступ, так і в можливостях в майбутньому гіпотетично тримати оборону проти наших наступальних дій. Тому так, операція на Курщині е, зменшила можливість ворога, і це дуже позитивно.
Е, У росіян більше піхоти, артилерії і техніки, а в кого перевага в дронах?
І дронів у них більше кількісно. Росія взагалі завдала удар по Україні, напала на Україну, тому що була певна математика, певний розрахунок і ставка на перемогу, та як вони агресор. І якраз вона була такого характеру математично-розрахункового. Не врахували те, що не можна врахувати, людський фактор, не врахували, що ми вирішили тут стати до кінця, не врахували мотивацію, за рахунок чого ми тримаємось, за рахунок більшої технологічності, більшої інноваційності, а вона породжується виключно внутрішньою мотивацією. Те, що вони можуть зробити, змусити людину йти на кулемет насмерть. Да, у них є технологія, вони знають, як це зробити, у них є танки, і вони готові ці танки відправити в один кінець разом з екіпажами, але вони не можуть змусити ці екіпажі думати творчо, вони не можуть змусити їх діяти ініціативно і, відповідно, отримують менший результат. Не все на війні можна порахувати числами сухими, і в цій компоненті ми їх переважаємо. Це легко логічно довести, бо якщо в них всього більше, і це об'єктивно відомо, то чому ми досі тримаємось? То чому у нас вдалося відбити Херсонщину? Чому у нас вдалося відбити левову долю Харківщини? Чому у нас зараз вдається е, діяти на Курщині? Е, цьому ж має бути якесь логічне пояснення. Це ж не магія і не чудо. Якраз наша ініціативність, якраз наша мотивація, наше бажання і наша віра в результат, вона породжує оцей ефект. Хоча ресурсно, якщо рахувати отак от, то у них всього більше. Але можу вам сказати з артилерійського коригування, на Херсонщині ми з цього починали, краще десять разів вистрелити і влучити, ніж сто разів вистрелити і не влучити. Перевірено. Тому ресурс кількісно не завжди вирішує
І так само по ребах у них перевага, як ви з цим справляєтесь?
інновацію. РЕБ, ну потужний. Росія перша країна в світі, або одна з перших країн в світі по компоненті радіоелектронної боротьби. Дуже потужна компонента. Вони з НАТО ведуть асиметричну боротьбу. НАТО – це надточна зброя, це екскалібури, це хаймарси, це атакамси, це вулкани, тобто зброя, артилерійські снаряди чи реактивні системи, які попадуть в ціль. Дуже важливо влучати в ціль, тому що, власне, тільки так досягається ефект враження. Росія не може забезпечити у себе таку точність і дальність зброї, тому що це ресурси, а все-таки НАТО переважає Росію за ресурсами, тому вона йде асиметричним шляхом, створюючи засоби, які впливають на системи наведення натівської зброї, збиваючи їх з пантелику, і таким чином асиметрично протидіючи. Тому в них дуже сильний РЕБ, але тут Така, такий нюанс, на війні все постійно змінюється, і це постійна адаптація взаємна однієї сили до іншої. У них ребу багато, у них він надзвичайно потужний, це надзвичайно великі об'ємні комплекси. І для того, щоб їх зробити гнучкими, треба витрачати жахливі ресурси. У нас сьогодні на одних частотах, завтра на інших, прямо на місці. У нас доходить до того, що хлопці проводять модифікації дронів прямо на позиції, оскільки чомусь не працює, модифікували, полетіли і досягли результату. Тому з їхніми ребом є величезні проблеми, і вони дуже розвинуті в цьому плані. Але певна така, скажімо, я б не сказав навіть, що це їхня повільність. Не хочеться одягати рожеві окуляри, що ворог такий дурний, кволий, якийсь неповноцінний і слабкий. Він сильний і в деяких компонентах набагато сильніший, на жаль, за нас. А, то це не тому, що вони слабкі і такі якісь дегенеративні, а тому, що ми дуже гнучкі і дуже інноваційні, і дуже швидко адаптуємося до зміни ситуації. На війні вирішує адаптивність. Адаптивність, насправді, це більш, більш вигідна риса, більш вигідна якість, ніж груба сила. І ми зараз є наразі більш адаптивними. За рахунок цього ми і протистоїмо тій більшій кількості і тій більшій потужності, яку ставить проти нас Росія.
Е, Ви загалом не дуже любите розповідати про інновації, пов'язані з дронами, як в своєму підрозділі, так і загалом у війську, але може якимось ексклюзивом поділитися?
Ну, давайте із такого простого, і те, що вже в інтернеті, от давайте е, дракаріси, тип боєприпасів дракаріс, значить.
От якраз хотіла спитати про них теж.
Е, маю гордість за те, що третя окрема штурмова бригада, одна із перших бригад, яка змогла застосувати е, такий вид озброєння. Е, хлопці, е, більше скажу, е, батальйон безпілотних систем, у складі якого зараз перебуває підрозділ «Терра». Хлопці за ніч модифікували боєприпас. Не буду, знову ж таки, про щось не скажу. Штатний боєприпас модифікували і вже наступного його навіть ночі, в ніч полетіли. Навіть ночі він вже успішно полетів і успішно спалив е, на їх позиціях. Зараз погода на нашому боці, воно все підсохло, це ще було до перших оцих дощиків осінніх, і воно все горіло прям так, як треба, прям так, як ми завжди мріяли. А, інновація не наша, не ми її придумали, але іноді, а, якщо ти можеш скопіювати щось і відтворити швидко в достатньому масштабі, а у нас вже і механізовані, і штурмові батальйони літають е, з цим типом боєприпасів, а, то ти якби також інноватор, ти також на, тобто у тебе розгорнутий потенціал до впровадження інновацій. А, треба сказати, що розрахунок, який застосував, це розрахунок «Орли». Можу навіть сказати, звідки така назва, ну, бо Черговий питав, а що це, типу, ну, треба було в звіті написати, яким типом боєприпасів вразив. Каже, дракаріси чи щось таке. Ну, щось таке, знаєте, з
У мережі це називають зараз і в ЗМІ е, дрон-дракон.
дрон дракон.
Вогнеметний дрон-дракон, який випалює ворожі позиції росіян.
Дракаріс – це наша внутрішня третя штурмова назва, яку придумав е, колектив розрахунок вітролому, який у нас перший ефективно застосував, то їм дали таке право назвати. І воно вже пішло, і вже бригада так називає саме. О, сподіваюся, що я якихось таємниць не розповів.
Наскільки ефективна ця технологія?
Ніби ні. Надзвичайно ефективна. Надзвичайно ефективна. І дивіться, не те, щоб її ніколи не було, вона доречна. Ми маємо засіб носій, якого ми не мали ще минулого року. Ми маємо е, сезон, коли все висохло достатньо, щоб горіти. Ще всередині або тим більше на початку літа це неможливо застосувати. Все занадто вологе, дерева занадто вологі, листя занадто зелене, воно просто не буде горіти. А зараз це якраз те, що треба для враження ворога, особливо в посадках. Там горять дерева, там горить е, те, що перемелене до цього артилерійськими боєприпасами. Е, І воно працює просто надзвичайно ефективно. Тобто це, це не щось таке, це не зірка смерті, не щось таке надзвичайне, але це в потрібний час, в потрібному місці е, зроблена технологія, і багато де саме на такому ми і кращі за ворога, ми його і перемагаємо. І все схоже на те, що це буде продовжуватися так і надалі.
Угу. Е, що зараз українська аеророзвідка може протиставити російським розвіддронам, орланам, залам, суперкамам?
Можемо протиставити, маємо чудового виробника «Лелека». Ще в першу кампанію в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році вони були. Зараз вони зробили серйозний скачок. Маємо фурії, маємо лелеки, маємо ще певну лінійку дронів типу крил розвідувальних, але треба визнати, що Росія у цій компоненті нас випереджає, це треба визнавати. Ми намагаємося нас догнати, маємо потенціал, щоб це зробити, але, на жаль, коли вони нас атакували, це був той розвідувальний дрон, на який робили ставка, тобто вони вже в них були підготовлені і кількісно, і були розгорнуті виробничі можливості, щоб їх поповнювати збиті. І вони були більш готові за нас, коли з'явилися мавіки, як певне таке швидке рішення, так, то ми їх випередили, вони взагалі думали, як це, розвідку вести на дроні, які ви купили в магазині, це, мабуть, якийсь жарт. Але коли їхня техніка на Херсонщині палала, і ми коригували артилерійський вогонь двадцять восьмої бригади, то всім стало дуже навіть не смішно. Потім ми купили матріси тридцяті, також ді джей ай, і виявилося, що така відбулося зміщення фокусу нібито на квадрокоптери, на дрони, оперативні, більш оперативні, більш легкі в застосуванні, більш легкі в навчанні, але крила вони не заміняють повноцінно. І ми маємо, це один із викликів, один з завдань, по-перше, працювати по знищенню російських дронів розвідувальних типу крил, що ми успішно робимо в третій окремій штурмовій бригаді, збиваємо в тому числі еф пі ві-дронами, маємо технологію, як це робити, про це ні слова більше. І маємо як виробники або експортуючи їх сюди, верніше, імпортуючи їх сюди, маємо отримати такий же засіб або свій, або знайти заміщення.
Е, Чи працюєте ви з еф пі ві-дронами, з системою там, виявлення, захоплення, супроводження цілей?
Давайте розкажу. Дуже класна технологія, мені взагалі подобається ця інновація. Вона вирішує величезний комплекс проблем, пов'язаних з, назвемо так, нюансами знищення ворога. Так, от нюансами. Ніби у нас все працює, але іноді бувають нюанси. Ця технологія, вона допоможе виправити ці нюанси. Вірю, що за цим є майбутнє. Третя штурмова бригада в курсі. І я гадаю, що прийде час, і ви все побачите, ми це все, все розкажемо і все побачите. Росіяни, знаєте, от я не люблю, скажімо так, по-перше, я не люблю розповідати про те, що може завдати шкоди, казати про ту інформацію. А по-друге, всьому свій час. Але ми опановуємо цю технологію, я вірю, що за неї майбутнє. Якщо говорити про, знову ж таки, про ворога, то в залі така технологія реалізована. Більш дороговартісно все, звичайно. Але я певен, що Україна буде в гонці озброєнь з Росією першою країною, яка це зможе реалізувати ефективно і масово, дещо вже існує. Я б сказав, що воно ще потребує модифікації і допилювання напильником, але все схоже на те, що або, може, вже воно працює. Тут я вам точно не скажу.
Давайте поговоримо про російські розвідувально-ударні комплекси РУК. Для тих, хто не знає, я тоді поясню, що це коли засоби розвідки і вогневого ураження під одним командиром знаходяться, тоді росіяни знаходять ціль і можуть швидко, оперативно дати наказ, щоб її знищити. І от в мене питання до вас, наскільки це ефективно і чому тоді в Зе Ес У не використовують таку тактику? Або, може, використовують, ви про це розкажете.
Може, і використовують. Хто зна. Давайте я в цьому кейсі я маю відмітити от, е, підрозділ, який навчив нас працювати з артилерією. Тобто ви маєте на увазі, що є гармата, є розвідувальний засіб, так, його там пілот еф пі ві-дрон, не еф пі ві-дрон, дрон-розвіднику, і вони, значить, якось знайшли ціль, скомунікувалися і її знищили, от, якщо простими словами. Да, от росіяни так роблять. Дуже інноваційно, надзвичайно інноваційно. Я думаю, що а, хірург з двадцять восьмої бригади і діпрікон сто тридцять першої бригади, як, е, сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону, якщо дивляться, зараз посміхаються. Дуже така гарна інновація.
На Херсонщині, ще пам'ятаю, ми якось цілу батарею російської артилерії знищили. Якось так дуже схоже. Ер ве ка, ер ве ка, щось такі якісь абревіатури в голові крутяться. Не хочу підказувати ворогу, тому не буду далі продовжувати цю тему, але не треба. Але це не викликало, це питання не викликало в мене якогось подиву чи здивування, а скоріше як, якраз ілюструє той приклад, що Росія за саме тактикою і координацією на рівні, ну це тактичний рівень координації, але на інших рівнях координації вони також ідуть в, саме в використанні еф пі ві-дронів, дронів-розвідників, я буду казати саме про цю компоненту, вони все-таки йдуть по відношенню до нас другим номером.
Чи вистачає вам людей і чи багато зараз новобранців?
Давайте щодо поняття «вистачає» на війні. От як зрозуміти, що таке вистачає? На війні вис...
Що для вас вистачає?
ну, вистачає – це перемога. Коли настала перемога, мета війни яка? Перемогти. І коли достатньо, то ми перемогли. І це є індикатором. У нас лампочка загориться зелена, ми перемогли, і я скажу, у нас всього достатньо. Достатньо було, уже постфактум констатую, людей, достатньо було дронів, а на даний момент у нас всього недостатньо. Люди – це найважливіша компонента в безпілотних системах, це так точно. Чи до нас ідуть люди в третю штурмову? Так, ідуть. Чи їх достатньо? Ні, недостатньо. Хто нам зараз потрібен в першу чергу? Ну, якщо е, будемо казати прямо, хто у нас завжди є у найбільшій повазі, хто є передовиком, хто завжди попереду, це штурмовики, механізатори, розвідники. Е, скажу за свою специфіку, так, за еф пі ві-дрони, що тут нам не потрібно. Нам потрібні технічні спеціалісти, нам потрібні люди з вищою радіофізичною освітою, ті, хто люблять паяти, хто цікавиться дронами як хобі, люди розумової праці потрібні, потрібні менеджери, особливо менеджери середньої ланки, тімліди, хто знає, як організовувати. Ну, армія – це також, їй можна провести аналогію з бізнесовими структурами. Потрібні успішні люди, які знають, як реалізовувати кейси, як успішно реалізовувати проекти. Все це нам зараз вкрай необхідно.
Зараз деякі бригади заповнені відсотків на п'ятдесят, там шістдесят, дуже людей не вистачає. Яка у вас ситуація?
Не буду комплект-, коментувати питання щодо комплектності, але скажу так, повторю попередню відповідь, люди є, але їх недостатньо. Їх потрібно більше, ми готові їх прийняти, ми готові їх навчити, ми готові передати той досвід. Основне, що ми вміємо, це діяти ефективно, зокрема, безпілотні технології, ніби як Вершина айсбергу – це засіб для знищення ворога, але насправді, така трошки філософсько скажу, мета – це збереження життів наших бійців, тому що, зберігши життя бійців, ти створюєш такий позитивний сніжний ком, сніжний таку лавину. Тобто ти зберіг життя штурмовика, який побував на ряді штурмів. Він зміг передати свій унікальний досвід наступному штурмовику. Їх уже два. В синергії вони створюють більший результат і отримують унікальний досвід роботи на фронтовій лінії вже в команді професіоналів. І вони поширюють, поширюють, поширюють цей досвід. Тому ми намагаємося зберегти максимально життя людей і передати цей досвід для збереження і створення такого позитивного кумулятивного ефекту. Ворог діє асиметрично, він пускає людей на фарш, і колись мали ми, пам'ятаю, на Бахмутському напрямку такий цікавий ефект під Андріївкою, коли зайшов Ахмат, і ніби як у них і фізична підготовка, ніби і екіпування, ніби бронетехніка. І воно все все як почало горіти і вибухати. Т дев'яносто дуже класно. Ми прям як мисливець, який довго чекав на цього кабана, який мав приїхати, і ось він приїхав, і напалили купу техніки, і ми потім зрозуміли на дебрифінгах чому, бо ми досить якісно знищили всіх тих, хто там знаходився, і вони зайшли без передачі досвіду. Вони там, може, і круті були, але вони не знали, як діяти на цій ділянці, не знали, хто проти них. Тому для нас дуже важливо от в контексті комплектації, контексті рекрутингу передати наші знання. Ми, ми чекаємо на людей, щоб передати їм знання, навчити їх і забезпечити високий рівень виживання цієї піхоти, цього особового складу е, на лінії фронту.
Зважаючи на те, що солдат не вистачає, як на вашу думку, наскільки правильно і ефективно держава проводить мобілізацію?
Я можу сказати, що для досягнення перемоги мобілізація надзвичайно є важливою. Е, важко казати про загальнодержавний рівень, оскільки
На вашу думку, наскільки це ефективно чи неефективно?
я просто не дотичний до цієї проблематики. Я можу сказати про те, що я знаю, що ефективно. От я можу вам навести приклади ефективної проведення мобілізації, але ну, це теж частина державної мобілізації. Третя окрема штурмова бригада, як бригада Збройних сил України, сухопутних військ, компонента держави, проводить мобілізаційну роботу шляхом рекрутингу. І це показує, я можу вам назвати ті компоненти, які роблять так.
Але рекрутинг не, не інституційно пішов, типу, з державної лінії. Держава проводить мобілізацію, а ви проводите окремо рекрутинг. Це ж не було по наказу якомусь, за якимось документом.
Це одна і та сама матерія, названа трохи різними е, словами, більш інноваційними.
Але ви тут ініціатори, а не держава, ні?
Е, але держава зараз, є проєкт державний, е, навіть сайт по рекрутингу, і держава користується цими більш сучасними інструментами. Я б назвав так, як економіст за першою освітою вищою, рекрутинг – це скоріше не щось абсолютно інше від мобілізації, а це скоріше така назва більш сучасних інструментів мобілізації. Так? Розміщення, наприклад, вакансій, інструктування, презентацій, пояснення, що це таке. Чому страшно йти до армії? Я розумію цілком, тому що це невідомо що. Людина так створена, щоб боятися темряви, невідомості. І це нормальний абсолютно страх. І я коли людина каже, я боюсь, я кажу, я розумію, і це нормально і адекватно. А що треба, щоб перестати боятися? Усвідомити, треба отримати знання. Якщо ти знаєш, що під е, ліжком бабай не сидить, то тобі і не страшно, бо ти знаєш. А якщо не знаєш, то ну, може і правильно, що ти боїшся. Е, тому е, роз'яснювальні роботи, презентації, пояснення, передача досвіду ефективного бійцями і, скажімо так, надання людині певної свободи вибору. І те, що я зараз бачу, так, держава, держава – це великий організм, коли ти великий, тобі завжди важко щось рухатись, плюс він доволі бюрократичний, і це нормально для держави, бо як не буде бюрократії, то ну, як тоді діяти? Тоді буде, як кажуть, безпреділ і все вкрадуть. Бюрократія – це запобіжник. Весь світ, європейський і американський, дуже сильно бюрократизований, і на цьому тримається лад. Тому, скоріше, я спостерігаю позитивний ефект наслідування державою позитивного прикладу. Як правило, все ж починається з прикладу. Один винахідник щось винаходить, і потім здорове його підхоплює, ну а хворобливе там ігнорує або каже, що це все нове погано. Наразі держава цей інструментарій підхоплює, копіює і взагалі багато в чому бере позитивний приклад з третьої окремої штурмової бригади. Наприклад,
Як ви оцінюєте закон про мобілізацію? Чи побільшало у вас новобранців після того, як він запрацював?
надзвичайно позитивно оцінюю закони, надзвичайно позитивно оцінюю, коли є правила гри і належним чином формалізовані, прописані, і взагалі зрозуміло, що робити, хто куди йде, як, за що, навіщо і чому. А, от, е, позитивно. Чи позитивно він вплинув на мобілізацію? Так, позитивно. Чи ідеальний він? Ну, певно, що ні. Взагалі, все створене людиною, воно так чи інакше не ідеальне. А, скажімо так, чи є там такий, скажімо, військовий є термін, потенціал для модернізації? Чи є там потенціал для модернізації? Так, є. Чи можна щось там покращити? Певен, що можна.
Що б ви покращили?
Щоб я покращив, лишилася така, скажімо, сіра зона, так, демобілізація.
Демобілізація?
Так, ну це, мабуть, кожен військовий хотів би знати. Я не скажу, що я це сприймаю через якусь призму, що там випустіть мене, будь ласка, або щось таке, через призму негативу. Я хотів би мати правила. Я взагалі е, так батько мене виховав, що гарно, коли є правила і зрозуміла модель взаємодії, тоді можна досягти більшої ефективності. В галузі мобілізації ці правила з'явилися, стало на кінець зрозуміло, як тобі мобілізуватися, хто зобов'язаний, хто має відстрочку і за яких правил все грає. Це ж гарно, коли є правила, тоді здорова сучасна людина має більше шансів бути ефективним.
І хотілося б в цій галузі також отримати набір правил. Я розумію, що чому так, чому спершу про мобілізацію, тому що демобілізація напряму, якщо демобілізувати можна отак, щелчком пальців, то мобілізація залежить від багатьох факторів. І хотіли подивитися, як піде мобілізація, щоб на підставі цього вирішити, скільки зайшло, щоб знати, скільки може піти на відпочинок тимчасовий чи постійний. От, тому це, звичайно, ну, всі військові вам це скажуть, дуже хочеться, це безпосередньо стосується нашого, так скажімо, життя, нашої найближчої долі. Тому в цьому, в цій галузі, я сподіваюся, що законотворці дороблять.
Е, Чи є у вас в Террі, чи загалом в третій штурмовій примусово мобілізовані, чи всі добровольці?
Немає. В третій окремій штурмовій бригаді е, виключно добровільно. Е, Моя особиста думка, знову ж таки, що ефективність досягається тільки в цьому. Хтось може думати, що війна – це просто, це примітивно, але, знову ж таки, із свого досвіду як менеджера можу сказати, що з людини таку трохи специфічну фразу скажу, видобути працю, так, от, зробити так, щоб людина виконала працю насильницьким шляхом можна тільки самопримітивно. Ну так, чи можна мішки змусити мене носити, б'ючи палицю? Я певен, що можна, і це неодноразово на прикладі рабських практик історії людства демонструвалося. Але чи можна змусити людину намалювати картину, чи можна змусити людину насильницьки придумати інновацію, чи можна змусити людину насильницьки придумати компоненту або комплекс штучного інтелекту? Ні, не можна. Тому, власне, капіталістичний світ, європейський світ, західний світ домінує, тому що там створена нормальна система мотивації. Тому ми діємо виключно з добровольчим принципом. Навіть не тому, що ми там гарні, добрі або щось таке. Чиста конструктивна ознака, бо так ефективно.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що маєте традицію, коли знищуєте ворожу бронетехніку, йдете їсти піцу.
Так.
Скільки піцу ви вже з'їли?
Знаєте, забагато. Я намагаюся привести себе до ладу, тому що в один із моментів е, бахмутської кампанії я відфіксував, що, мабуть, уже е, забагато з'їв піц. Е, трохи забагато ми з'їли піц. Е, давайте із таких результатів, які ми фіксували. Е, із, із зафіксованих результатів, колись те, що зарубцювалося на моїй пам'яті таким приємним рубцем, скажімо так, то це в певний момент Херсонської кампанії ми зловили себе на думці, що ми знищили один відсоток підрозділ «Терра», знищив разом з двадцять восьмою окремою механізованою, ми коригували, їхня артилерія вела вогонь. Ми знищили один відсоток за коригування нашого всієї артилерії від тієї, яка була вказана на сторінці «Української правди». Це я пам'ятаю, що ну, ми тоді не мали традицію із тої, що була знищена. Тобто всього знищено тисяча одиниць було.
десять знищили ми, причому з чіткими відеопідтвердженнями, вона здетонувала, саме знищення, не якісь пошкодження, не якісь там е, матерії навколо цього, а саме конкретно доведено. Навіть президент приїхав, одному з бійців дав державну нагороду. І зараз уже ми можемо казати, кожен тиждень ми ведемо статистику, щомісяця ми ведемо статистику, в батальйоні бригада веде статистику, ми знаємо е, точніше. Але я думаю, що якщо так е, за сотню одиниць е, техніки, якщо брати і артилерію, і бронетехніку, важку і легку бронетехніку, то мало б вже десь е, перевалити. Гарно, що піцу ми почали їсти не одразу, і на Херсонщині ми були в нормальній формі, зберегли багато здоров'я. Я зараз не їм піцу, стараюсь <laughs> їсти овочі, от, і якесь щось таке більш корисне, тому що е, все-таки за здоров'ям навіть на війні треба слідкувати.
То все вже традицій немає?
Е, традиції є. Це вже, знаєте, як, це вже як оброк. Я кажу, ну треба вже їсти. Але треба брати принаймні якусь таку не дуже жирну, якусь поменше за можливість.
По шматочку на всіх <laughs> ділити.
Так, так.
Дякую вам дуже, пане Миколо, за розмову.
Дякую вам.